Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Угу. Так, ну у когось буде можливість почати щось з самого початку, але не поспішайте, бо у вас ще нема рівноваги, у вас ще нема впевненості, і взагалі ситуація така, що, знаєте, може вас тільки розхитати далі, а вам так не треба, вам треба, щоб все було от так, як слід. Бо це певний ризик, а ризикувати, ну, поки що, ні. Продумайте все, стратегічно продумайте. Тоді, якщо ви розплануєте все і будете дотримуватись якогось плану, тоді дійсно ви зможете, ну, з найкращими результатами щось там зробити, що ви плануєте, але все одно, от знаєте, якось воно фонить від цього, від цієї взагалі трійки карт, що може там все одно затягтись якось сам результат того, що ви плануєте. Далі. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Угу. Дивіться, у кого як. У когось тут як зрада показана, у когось, ну, може бути і ревнощі, які ускладнять спілкування. От все ж нормально, все ж добре. Але в людини от такий якийсь такий дурний настрій буде. І щось таке влаштує, що вам воно тяжко потім для сприйняття буде. Комусь така ситуація показана. Ну так, знаєте, це ж ми на один день дивимось, воно вам неприємно буде, але воно до кінця дня і завершиться. Тобто воно не повинно переходити в наступний день. Це просто, знаєте, енергії дня, які, ну, от, ви вирішите між собою на протязі дня. А може, це за годину щось там вспалахне, і за годину воно там і між вами і вирішиться. Так, давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день.
Ну, не даремно та якісь ревнощі будуть, бо тут негарно показано. Тут чоловік, знаєте, як та дитина, яка сьогодні я з Танією гуляю, завтра з Галею гуляю, післязавтра Світу запрошую. От так, знаєте, от буде бігати по всіх дівках, які йому посміхаються. Дівчат, пам'ятайте, загальний розклад, не для всіх ця інформація, але комусь з дівчат треба звернути на це увагу, бо ви як чекаєте чогось, ви завжди, знаєте, як виправдовуєте цього чоловіка. Ну, він там сьогодні не приїхав, бо він сьогодні на роботі. А то, що він на роботі затримується через там Галю, Таню, Катю, це ж, ну, це ви чогось на це не звертаєте увагу. Тут бабій якийсь, і вам треба придивитись до нього і висновки робити. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Що завтра жінка буде робити у бік чоловіка? Так, ну тут карти перевернулись, то так ми їх і будемо читати. Лицар мечів, шістка пентаклів, п'ятірка пентаклів, королева кубків. Ну, в жінки тут взагалі-то справи фінансові. І справедливість на дні колоди. Жінка тут зайнята більш матеріальною складовою, але, знаєте, і чоловіка одним оком чіпляє. І чоловік тут, ну, вона тут з чоловіком посперечається трошки, так гучно буде, але, і, знаєте, як пощипає його матеріально. Жінка тут така, от не можна сказати, що вона нічого не бачить, нічого не помічає. Вона дуже інтуїтивна. І обманювати таку жінку, ну, треба бути дурним, якщо чесно, бо по справедливості вона так йому відплатить. Вона вміє набажати, вона вміє запустити бумеранг. Це, знаєте, коли навіть подивиться, вона подумає, не обов'язково їй казати вголос те, що вона подумала, але тут і погляд промовистий в жінки. Вона на нього подивиться, і все, і в нього вже будуть там неприємності в житті. Тож хай думає, чи треба йому ображати таку жінку.
Для одиноких. Давайте побачимо для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ні, тут більш підходить для тих, хто поки що переживає драму в своєму житті. Хто поки що, знаєте, лягаєте спати і подушку свою сльозьми омиваєте, просинаєтесь вночі і думаєте, лежите, і сни вам важкі сняться. І тут, знаєте, як період встановлення у вас все ще йде, але знаєте, що гарно, що ви вже все ж таки от, ну, як в такому стані, коли ще трохи і ви вийдете. От знаєте, вам дійсно, вам треба виплакати все, що у вас накопичилось. Вам не треба це носити в собі. Якщо хочеться плакати, вимивайте з себе сльозьми от весь той біль, який у вас застряг внутрішньо. У вас період, коли ви себе встановлюєте, він йде і він гарно йде насправді. Ви ну, стаєте насправді дуже впевненою в собі людиною, людиною, яка контролює і свої емоції, і взагалі все, що відбувається в вашому житті. Тут, да, складний період, але добре, що ви поступово виходите з цього періоду, хоч він дуже болісний у вас. Так, далі. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу, що у вас там завтра буде? Все ж таки хочу сказати, от для тих з вас, кому дуже боляче і хто виходить з такого болючого періоду, поцікавтесь, будь ласка, почитайте про техніку Хоопонопоно. Вам це дуже допоможе. Якщо вам читати Хоопонопоно кожного дня стільки разів, скільки схочеться, вам поступово дуже-дуже стане легше, набагато легше. Так, про роботу. Тут треба буде вирішувати, От я б сказала, є якась ситуація по роботі у багатьох з вас, яка вас трошки так лякає. Але все там налагодиться, все буде, ну, стабільність ваша якась там буде. Навіть цей день він вже буде закривати якусь тему страхів для вас. Якісь рішення будуть прийняті, і якісь рішення чи кимсь, і вам скажуть інформацію, вам передадуть по рішенню. А для когось з вас це вас поставлять перед вибором. Ну-ка. Так, ну для когось королева кубків відходить від цієї ситуації. Буде якась пропозиція, яка вас дуже зацікавить, і все ж таки роботи у вас буде чимало, але ви всю цю роботу знаєте, вона для вас взагалі така рутинна. Тож нічого, ви там справитесь з усім. Так, добре, далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? Тут якісь страхи, якісь переживання. Там, де, знаєте, от не буду нічого робити, бо раптом щось не так зроблю. Коли можуть вас зацікавити якимись пропозиціями, але вам страшно починати, вам страшно відгукуватись на ці пропозиції. Насправді робіть, бо все одно не затягуйте, бо все, що вам будуть пропонувати, це не на один день. В будь-якому випадку це те, що буде робитись на протязі року, як мінімум. І для вас це як виконання бажання. Насправді, ну, це або те, що вас приведе до виконання бажання, або взагалі от ви десь якось про це і мріяли. Але так часто буває, коли ми наближаємось до своєї мрії, ми чомусь починаємо лякатися, раптом це не те, що мені треба, раптом я не впораюся, і оці, а раптом їх так багато стає, і ми можемо свою мрію так і пропустити. Не робіть так, не пропускайте свою мрію, ви ж так цього хотіли. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись, від чого вам завтра краще б за все відмовитись.
Угу. Ви як закриваєтесь від чоловіка, король Пентаклів і Ієрофант. Для когось з вас це може бути ваш чоловік, може бути ваш батько, може бути чоловік як наставник для вас, як вчитель, може бути і ваш керівник. Не треба закриватись від цієї людини, бо людина насправді несе вам багато цікавої для вас інформації, уроки цікаві. Тобто людина, яка вас дійсно багато чому може навчити, може дати вам такі знання, якими ви будете користуватись, ну, роки. Вам він корисний, не закривайтесь від нього, вам треба з ним спілкуватись. Далі, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Якоїсь пропозиції все ж таки не уникнути. І чому вона для вас класна? Бо вона змінить ваше життя. Це буде якийсь такий прорив для вас, який закриє складні думки від вас віджене, складні якісь, ну, взагалі, якийсь складний період вашого життя закриє. І ви як вирватися з нього зможете. Для когось з вас і переїзд може бути, взагалі якась поїздка далека може бути. Не обов'язково, що ви переїхали і там оселились. Ви можете тимчасово десь мешкати, а потім повернутись назад. Тобто це ситуація, якої не уникнути, бо вона вам по долі. Для когось це може бути і випробування, але і воно вам по долі. Тобто це, ну, скажімо, ті навички, які вам потрібно здобути, ті знання, які ви обов'язково матимете. Тобто, навіть якщо людей стосується, то вам обов'язково по долі треба спілкуватись з цими людьми. Тобто це те, що вас буде змінювати, ну, я б сказала, навіть кардинально буде змінювати, бо тут і світогляд ваш буде змінений, і ваші враження, і взагалі ваші думки, якось ви і нести себе будете по-іншому в світ. Тобто воно вам треба.
Далі порада від вищих сил. Ой, зараз чекайте. Так, порада від вищих сил. Угу. Угу. Тут комусь з вас дуже-дуже треба додати сил до того, щоб закрити тему, в якій ви залежні, від вас може залежний. Дно колоди показує короля пентаклів. Якісь стосунки, в яких от є залежність, не можна від людини просто так відмовитись, відійти. Король пентаклів зазвичай це людина, яка має родину, який відповідальний або за родину, або за колектив якийсь. Тобто людина, яка, знаєте, от навіть якщо на даний період часу він одинокий, то є люди, якими він опікується. Тобто, наприклад, є колишня сім'я, в якій він не полишає опіку над, наприклад, дітьми, або він опікує своїх батьків. Тобто людина, яка має відповідальність, і він несе цю відповідальність. І, знаєте, ну, і він залежний від цієї відповідальності, і ви в якомусь там сенсі теж залежні від нього, наприклад, або взагалі від обставин, які склались з цим чоловіком. Тобто тут якісь моменти все ж таки будуть як закриватись. Може бути через суперечки. Ну, слухайте, вас мені показують імператрицею в цій ситуації. Як би там не було, а останнє слово буде за вами. Тож тут вам вирішувати, як воно буде між вами далі. Такий вийшов у нас з вами розклад сьогодні. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня, гарних подій. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з вами в нових відео. Всім пока!